Попроси бабу, щоб залила молоком, і ти назавжди кинеш курити. Цей спосіб вже використовували наші дідушки. Якщо ти вже перегриз всі сімочки кварталу і потратив вже хрильон на різні лейкопластирі, а курити так і не кинув, тоді лови мій лайфхак. Візьми стакан середньої величини. Наповни стакан молоком. Занурь сигарету в молоко. Саме головне, щоб ти занурював до фільтра. Фільтр занурювати не потрібно. Коли сигарета насичилася молоком, вийми її. Просуши сигарету феном. Можеш використовувати батарею або винести на сонце. Головне, щоб добре просушилось. Діло в тому, що коли ви зробите цю процедуру, ваша сигарета нап'ється молока. Комбінація цих двох складових зробить таку гіркоту, що ти в житті більше не зробиш затяг. І все попробуй, друже.